Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. В Україні вперше підписали договір для розмінування агроземель після аукціону в системі «Prozorro». Переможцем став оператор протимінної діяльності «Українські сервіси розмінування», який розміновуватиме ділянку площею вісімдесят шість гектари на Миколаївщині. Загалом в системі «Prozorro» Центр гуманітарного розмінування оголосив двадцять аукціонів із закупівлі послуг із розмінування агроділянок загальною площею шість тисяч шістсот дев'яносто гектари. Територія, яку будуть розміновувати, складається з дванадцяти ділянок різного рівня складності. На них зафіксовано касетні боєприпаси, протипіхотні та протитранспортні міни, боєприпаси до стрілецької зброї. Частина ділянок вкриті травою, на частині є також дерева і очерет. За розмінування ділянки оператор отримує чотири і вісім мільйони гривень. Україна вироблятиме сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди спільно з Чехією. Українська бронетехніка підписала пакет документів з чеським холдингом ще Словак Груп щодо виробництва сто п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів. Одна угода передбачає постачання компонентів, а друга – ліцензування виробництва боєприпасів, зокрема передачу технології та документації з виробництва артилерійських пострілів. Отримання ліцензії триватиме до кінця року, а виробництво планують розпочати на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Частину боєприпасів виготовлятимуть в Україні, а частину в Чехії. Така кооперація дасть компаніям можливість збільшити кількість виробництва боєприпасів та здешевити вартість готового пострілу. Додатково, ще Словак Груп планує виробляти в Україні запасні частини до бронетехніки, вироби з броньованої сталі. USAID виділяє Україні понад мільярд доларів на гуманітарну допомогу та підтримку енергетики. Агентство С Ш А з міжнародного розвитку надасть Україні вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів на підтримку енергетичної системи взимку. Разом із цим USAID оголосили про гуманітарну допомогу на двісті сорок сім мільйонів доларів. Ці гроші підуть на укриття, продукти, термоковдри, зимовий одяг, медичні послуги. В Україні показали виставу про життя коханих українських військових. тридцятого вересня на Київському залізничному вокзалі відбувся закритий документальний перформанс, присвячений досвіду партнерів і партнерок українських воїнів та ветеранів. Цю виставу втілив незалежний дикий театр разом із українською режисеркою та сценаристкою Наталкою Ворожбит за підтримки Ветеран Хаб, Фонду «Партнерство за сильну Україну» та Укрзалізниці.
Документальний перформанс проходив одночасно у трьох плацкартних вагонах Центрального залізничного вокзалу. Ці жінки несуть невидимий тягар очікування, тривоги та відповідальності, живучи між двома стінами – військовим і цивільним. В Україні запустили чат-бот для жінок, які хочуть приєднатися до Збройних сил України. До Дня захисників і захисниць України рух «Ветеранка» запустив чат-бот під назвою «Recruitment Guide Bot», створений спеціально для жінок, які бажають приєднатися до Сил оборони України. Цей чат-бот – це покрокова інструкція, яка допоможе жінкам зрозуміти, як приєднатися до конкретного підрозділу, чим відрізняється служба за мобілізацію від контракту, а також як проходить підготовка в навчальних центрах. Головна особливість чат-боту – він створений жінками для жінок. Тут можна знайти інформацію про можливості підготовки до служби, вивчити основи тактичної медицини, а також отримати список платформ для пошуку військових вакансій. Крім того, чат-бот надає відповіді на юридичні запитання. Виробник танків «Леопард» відкрив компанію в Україні. Концерн ка ен де ес, відомий виробництвом танків «Леопард» і «Гаубиць» КСАР, відкрив дочірню компанію в Україні. Метою нового підприємства є підтримка співпраці між ка ен де ес, українськими державними установами та Укроборонпромом. Компанія допомагатиме обслуговувати та ремонтувати військову техніку, зокрема танки «Леопард», бронемашини, гаубиці та зенітні установки «Гепард». Це значно підвищить готовність техніки до виконання бойових завдань. Крім цього, ка ен де ес разом із Укроборонпромом планують спільне виробництво артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та запасних частин до них, застосовуючи передові технології. У День українського козацтва в Україні запустили продажі колекційної банкноти номіналом нуль євро. Національний заповідник Софія Київська розпочав продаж колекційних банкнот номіналом нуль євро із зображенням Софіївського собору одинадцятого століття. Старт продажі пов'язаний із Днем українського козацтва. Купюри мають вигляд реального євро та виготовлені за тією ж технологією, що використовується у випуску справжніх євробанкнот. На купюрах також розмістили напис «Як тебе не любити, Києве мій». Цим автори дизайну прагнуть привернути увагу до найвизначніших культурних та історичних пам'яток України, сприяти їх збереженню і популяризації. Колекційні банкноти можна придбати в сувенірній крамничці на вході під дзвіницею Національного заповідника Софія Київська за адресою місто Київ, вулиця Володимирська, двадцять чотири, або замовити онлайн на офіційному сайті заповідника. Вартість однієї банкноти – триста гривень.
В Україні створили систему обліку медичного канабісу. В Україні запустять електронну систему, яка контролюватиме обіг ліків на основі медичного канабісу. У ній будуть фіксуватися всі етапи виготовлення та продажу таких ліків. У МОЗ повідомили, що цифрові рішення вже готові і випуск ліків розпочнеться після надходження необхідної рослинної сировини або готових засобів на український ринок. Програма опубліковуватиме всі операції з медичним канабісом, включно з виготовленням, продажем та імпортом, а також реєструватиме всі аптеки та медзаклади, які працюватимуть з такими ліками. Придбати їх можна буде тільки за є-рецептом в аптеках, які мають відповідну ліцензію. Боєць третьої окремої штурмової бригади, який втратив руку, підкорив вершину Казбеку. Український захисник Олег Шахов, боєць третьої окремої штурмової бригади, підкорив вершину гори Казбек висотою п'ять тисяч п'ятдесят чотири метри. І це він зробив з однією здоровою рукою, адже, на жаль, під час боїв на Сході втратив кисть. Олег Шахов, позивний «Шах», був поранений у боях під Авдіївкою, але знову повернувся на фронт і продовжив боротьбу в Орлівці, де й втратив кисть. Проте навіть після такого важкого поранення за півроку він знайшов сили для нового виклику – сходження на Казбек, у гору п'ятитисячник у Кавказькому регіоні. Ідея піднятися на вершину належала українській альпіністці та рекордсменці Тетяні Яловчак, яка вже підкорила сім найвищих вершин на семи континентах. Вона очолювала експедицію, а також ще й долучився грузинський альпініст, який сімдесят сім разів підіймався на Казбек і, звісно, що підтримує Україну. Цей подвиг Олега Шахова надихає та показує, що навіть після важких випробувань можна досягати нових висот. У всіх дитячих садках України дошкільнята вивчатимуть англійську мову. З дві тисячі двадцять шостого року в усіх дитячих садках України діти віком від п'яти-шести років обов'язково вивчатимуть англійську мову. Це передбачено законом про застосування англійської мови в Україні, який підписав президент Володимир Зеленський. Вихователі, які ж не знають англійську або мають базовий рівень, пройдуть безоплатні курси. Міністерство освіти і науки України розробило план підготовки фахівців та організувало курси з методики навчання дошкільнят англійської. Також вихователі матимуть доступ до матеріалів та рекомендацій для проведення занять із дітьми. Фільм «Ти космос» здобув головну відзнаку на Європейському кінофестивалі. Український фільм «Ти космос» Павла Острікова здобув головну нагороду на фестивалі Festival Européen du Film Fantastique de Strasbourg, який проходив з двадцятого по двадцять дев'яте вересня. Фільм отримав головну відзнаку фестивалю Golden Octopus, а також нагороду Silver Méliès, яка відкриває шлях до змагань за найпрестижнішу нагороду європейського жанрового кіно «Ти — Космос» – науково-фантастична трагікомедія про українського далекобійника Андрія, який після вибуху Землі залишається єдиним живим у всесвіті. Зв'язок із ним встановлює французька вчена Катрін, і вони вирішують летіти назустріч одне одному, попри величезну відстань. Головну роль виконав Володимир Кравчук, нині військовослужбовець Збройних сил України, а його партнером став робот Максим, озвучений Леонідом Попадьком, також військовим. Українська збірна з футзалу перемогла Венесуелу та вперше за двадцять вісім років вийшла до півфіналу чемпіонату світу. Україна вже вдруге у своїй історії стала півфіналістом чемпіонату світу з футзалу. Вперше їй це вдалося аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тоді наша збірна посіла четверте підсумкове місце, програвши півфінал та матч за бронзові нагороди. Цього ж року матч четвертьфіналу чемпіонату світу з футзалу відбувся у Ташкенті на Хумо-арені. Збірні України та Венесуели змагалися за путівку до півфіналу. Поєдинок завершився перемогою українців із рахунком дев'ять чотири. На жаль, збірна України поступилася Бразилії у півфіналі чемпіонату світу з футзалу з рахунком два три та зіграє у матчі за третє місце. Збірна України здобула дві медалі з кульової стрільби на чемпіонаті світу. На чемпіонаті світу з кульової стрільби серед юніорів, який проходить у Перу, наші спортсмени здобули дві медалі. Українці отримали призові місця у двох командних змаганнях. Віліна Бевз, Максим Гімон здобули срібло, пневматичний пістолет, десять метрів змішані команди. Вільєна Бевз, Ольга Лепська, Юлія Ісаченко здобули бронзу, пневматичний пістолет, десять метрів команда. Нагадуємо те, що мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня Україна. Приємного перегляду.